Центральна вулиця Києва, середина дня, а світла, як бачите, вже нема.
А ми зараз йдемо в офіційний магазин торгової марки EcoFlow. Він знаходиться ось там.
І працює зараз не на генераторі, а працює зараз на PowerKit, стаціонарному рішенні від EcoFlow. Ну що ж, представляю вам EcoFlow PowerKit. До речі, відео про нього ви так само можете побачити на каналі STORGOM. І тут ми бачимо, що ви бачили, світла немає. І зараз EcoFlow PowerKit працює саме для того, щоб заживити магазин EcoFlow. Тут ми можемо побачити, що магазин зараз споживає 486 Вт. Система тут у нас працює як резерв, тобто в нас немає можливості тут підключити сонячні панелі, оскільки це центр міста, принаймні до PowerKit. І тут ми бачимо інвертор на 3,6 кВт, 3 2 кВт батареї, тобто ємність у нас загальна 6 кВт. І при такому споживанні, зараз вже 71% акумулятора, магазин може пропрацювати майже 8 годин. Тобто ось така система дозволяє бізнесу не зупинятись, а працювати навіть у відключенні світла і не використовувати генератори, які, дуже гучні і некорисні. Я хочу представити, це Богдан Роговенко, керівник офіційного магазину EcoFlow в Україні, і PowerKit, який працює тут в нього в магазині. Скажи, чи ти задоволений взагалі? Тому що зараз світла немає, а ти працюєш.
Привіт. Звісно, задоволений. Зі світлом завжди краще, ніж без нього.
Ну і можеш сказати, оскільки ми просто хочемо показати, як бізнес може там не за допомогою генератора працювати, що от в тебе, відійдемо, наприклад, навіть від магазину EcoFlow, а просто як бізнес, да? От зараз немає світла, що зараз живить PowerKit і з чим допомагає бізнесу працювати, що можна до нього під'єднати?
Угу. Ну, якщо дивитися там на наш магазин, як ми працюємо, зараз у нас наразі немає світла загальної мережі.
У нас повноцінно працює два робочих місця, це комп'ютери, де ми опрацьовуємо замовлення клієнтів, каса, розраховуємо. Працює освітлення на складі, тому що в торговій залі великі вікна, ми таким чином економимо просто, тому що
Але якби був вечір, то ви включили світло.
Да, ввечері, коли вже недостатньо зовнішнього освітлення на вулиці, ми включаємо освітлення в магазині. Зараз в торговій залі ми його не вмикаємо, але у нас на складі, на кухні воно працює весь час, тому що там немає зовнішніх вікон. Також у нас працює незалежно від того, там світло або темно, холодильник для персоналу, кавомашина, плюс серверне обладнання, комп'ютер, сервер, інтернет, зв'язок. І
Фактично ви себе не обмежуєте, до речі, я скажу чесно, можна було б і економніше, да? Якщо що.
можна було, да, звісно, виходячи зі складу, вимикати світло, але це вже, скажімо так, тут вже треба звертати увагу на те, що ти робиш. Якщо ми розуміємо, що і чим класно продукти EcoFlow, це те, що завжди можна зрозуміти, наскільки тобі вистачить наявних запасів енергії. Тобто, якщо я бачу, що світла досі немає, що відключення більш довготривале, я можу розрахувати, скільки мені по часу потрібно і обмежити.
І обмежити каву, пити каву, там холодильник.
Вимкнути кавомашину,
Я не знаю, чи це потім увійде, але так, будемо обмежувати, якщо там, да, довготривалі відключення.
п'ємо водичку замість кави. Да. Тобто завжди можна розуміти, яке в тебе споживання, які потреби, через скільки обладнання розрядиться, тобто закінчиться струм, і від цього відштовхуватись і працювати повноцінно.
Ну і, до речі, в тебе зараз же ж підключений PowerKit на 3,6 кВт однофазний. А ми з тобою зараз стоїмо біля Power Ocean, тобто це наступний крок розвитку стаціонарних рішень для бізнесу, ну і для будинку в тому числі, там, де є максимальна потужність вже трьохфазного до 12 кВт можна і обладнати акумуляторами до 45 кВт, або однофазного теж до 6 кВт по потужності і до 15 по ємності кВт. Тобто це вже наступне рішення, це на випадок, якщо у вас бізнес більше і він потребує більше потужностей і більше ємності відповідно.
Да, це моя мрія на майбутнє, і він дозволить нам працювати ще й з кондиціонером до всього. Тому що наразі, ну, у нас кондиціонер, він не найсучасніший, він багато споживає, не інверторний, тому ми його не використовуємо, коли немає загальної мережі. Але з такою системою він може працювати повноцінно з запасом, і нам точно вистачить для того, щоб працювати по 12 годин кожного дня.
І навіть гостям можна буде каву робити.
І заряджати станції. Зараз дуже актуально, коли немає світла вдома. Ці станції EcoFlow, якщо ти маєш точно знати, що вони на 30% заряджені, то ми зараз дуже пропонуємо і допомагаємо, заряджаємо станції до 100%, тому що вдома немає світла.
Ну, фактично, ми зараз намагалися от показати, що система EcoFlow може допомагати бізнесу, не зупиняючись, продовжити працювати. А це дуже важливо для бізнесу, адже це клієнти, які вам довіряють, які до вас приходять, які знають, що за будь-якої ситуації ви все одно працюєте, а відповідно це ваш заробіток. Тому тут теж робіть певні висновки. Якщо ми економічно до цього спробуємо підійти і порахувати, скільки заощаджується коштів при от системі, коли працює PowerKit і коли йдуть клієнти. Тобто тут навіть може бути, знаєш, такий розрахунок, скільки ми можемо втратити фактично, просто якщо ми не працюємо.
Якщо не працювати, ну, давно відомо, що бізнес не може зупинятися. Він має працювати завжди в будь-яких умовах. Немає світла – працюємо, немає зв'язку – все одно працюємо, немає транспорту, нічого не їздить, бізнес все одно має працювати. Тому тут за самими мінімальними розрахунками завжди буде зрозуміло, що не працювати – це не варіант абсолютно. Я хочу додати, що у нас магазин не дуже маленький, але при цьому для того, щоб продовжувати працювати з нашим споживанням, як я казав раніше, всього-навсього близько 500 Вт у нас зараз споживання на годину. Тобто, якщо перераховувати там на кількість клієнтів, на обіг товарів за день, там на актуальність, то 500 Вт на годину споживання мінімальне і робота, то це, як на мене, дуже гарний показник і воно того варте. Використовувати дизельні генератори або паливні генератори, бензином заправляти. Тобто, як мінімум, більше клопоту, а як максимум, це економічно, я думаю, що навіть буде не так рентабельно, як використовувати ось такі системи. Плюс воно не шумить.
Ну так, і плюс, звичайно, якщо ми говоримо навіть про гарантію сервісу, який є в EcoFlow в Україні, от подібна система має 15 років. Тобто генератор ви маєте розраховувати там 200 мотогодин, потім техобслуговування, ну і подальші дії, які потрібно з ними робити. А подібні системи, вони просто працюють і все.
Працюють тихо, тому що пасивна система охолодження. Працюють самостійно, вам не потрібно приділяти увагу, тому що він уже гібридний, він сам розуміє і добирає те, що йому не потрібно, і перенаправляє струм, перемикається, коли з'являється світло і так далі. Тому як інвестиція в майбутнє, в 15 років стабільної роботи, не залежати від загальної мережі, то, як на мене, це рішення, ну, дуже круте.
Ну, але ж якби, наприклад, був бізнес, який міг би встановити ще собі сонячні панелі, якщо у нього є власний дах, наприклад, подібна система або той самий PowerKit, до PowerKit можна 4,8 кВт енергії сонячної саме підключити, а до нашої системи PowerOcean до 14 кВт, однофазний до 12 кВт. Тобто можна взагалі було б зробити власний бізнес повністю автономним, принаймні хоча б на півроку, коли є більше сонячних днів.
Да, коли є можливість встановити сонячні панелі, то це розмова вже не про якесь рішення на період відключення енергії. Це вже розмова про незалежність взагалі від мережі, це вже розмова про економію на рахунках за електроенергію, тому що електроенергія зараз вона здорожчала, тим паче для бізнесу це тарифи трошки інші, не такі, як для звичайного споживача. Тому як перспектива на майбутнє і економія, то сонячні панелі, особливо в період весняно-літній, це прям must have, і я думаю, за цим все ж таки майбутнє.
Яка вартість електроенергії для бізнесу зараз?
Наразі в магазині у нас тариф він не повноцінний, типу і для бізнесу, він щось середнє. До здорожчання це було в районі 5,5 гривень, зараз умовно це там 10 гривень по новим тарифам за електроенергію. 10 гривень, да, в магазині. Тобто, якщо там для власного споживання вдома ти рахуєш це не так привабливо, то для бізнесу це зовсім інші цифри і дуже легко прорахувати рентабельність, окупність і подальшу економію.
Дивись, Богдане, тут хочеться трохи більше, можливо, дати розрахунків. Да? Якщо ми говоримо, що от зараз ми навіть бачимо, да, 500 Вт споживає в light режимі магазин для повноцінної роботи, але без всяких там додаткових, можливо, там кав, як ми говорили, там і все інше. Якщо ми візьмемо 500 Вт на годину, у нічний час ще менше, відповідно, споживається. Але це десь виходить 10-12 кВт на добу магазин може споживати ось в такому режимі, коли взагалі немає електроенергії. Як нам все-таки спробувати максимально зробити енергонезалежний магазин? Що нам потрібно, крім цієї системи, можливо?
Ну, дивись, якщо ми кажемо про те, що у нас споживання там близько 500 за годину, за 24 години ми отримуємо 10-12 кВт те, що ми витрачаємо. І в такому випадку за допомогою сонячних панелей нам потрібна потужність приблизно 3 кВт на годину. І впродовж сонячного дня така кількість панелей вона нам допомагає, дозволяє згенерувати близько 15 кВт електроенергії, які ми можемо одразу використовувати або накопичувати в наших акумуляторах і використовувати, коли вже сонце зникло. Тому відповідь на твоє запитання – це сонячні панелі потужністю 3 кВт. До речі, така система вона дозволяє майже 5 підключити, 4,8 сонячних панелей. І це дозволить бути взагалі енергонезалежним і не використовувати мережу.
Угу. Я думаю, що навіть для невеликих бізнесів взагалі можна було порадити Delta Pro, теж з потужністю 3,6 кВт, 4 панельки, і магазин фактично вже може функціонувати. А якщо ми говоримо про, наприклад, якісь мафи, там, де більше холодильників, ну тут треба рахувати кожен холодильник, відповідно, додаткове споживання. Якщо є можливість встановити, наприклад, Power Ocean і додаткові сонячні панелі на дах того ж самого мафу, то ми теж можемо його зробити максимально просто енергонезалежним. Уявіть собі, що до вас приходять, кажуть, з завтрашнього дня електроенергія в вашому мафі буде коштувати 15, а то й 20 гривень. А якщо ви хочете, щоб у вас взагалі світло не вимикали, а всюди буде вимикати, то воно буде ще дорожче. Навіщо платити? Просто візьміть, встановіть собі систему і будьте максимально енергонезалежними.
Так, все вірно. Тобто можна забезпечити свій бізнес за допомогою систем EcoFlow, це 100%. Тільки потрібно до цього віднестися відповідально, порахувати дійсно, яке в тебе є обладнання, що ти використовуєш, яке обладнання може, скажімо так, від чого можна відмовитись на період, коли нема загальної мережі, якщо це як додаткове обладнання, тобто не щось критичне. І вже відштовхуючись від своїх потреб, від локації, розташування, можливості встановлення сонячних панелей, від цього ми вам допоможемо, або ви самі навіть можете зрозуміти, яке обладнання потрібно, яка потрібна потужність, яка кількість акумуляторів для того, щоб накопичити там на період, коли немає сонця, і від цього вже підібрати обладнання.
Ну і взагалі кожен бізнес, він же працює все одно в денний період, тобто з 9 до 6, або з 8 до 5, або навіть з 8 до 8. Тобто, якщо це сонячний день, він працює у сонячний день, тоді, коли йде відповідна генерація. Тому генеруй одразу і використовуй. Просто завдяки, да, станціям EcoFlow. Ну, приблизно ось така математика. Я думаю, що на YouTube-каналі STORGOM буде ще більше розрахунків, тому чекайте, дивіться.
З'явилася мережа.
О, з'явилася мережа. А ми переміщаємось далі. Хочемо показати, як можна бути повністю енергонезалежним у своєму власному будинку і навіть заряджати електромобіль. Дякую.
Дякую.